Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні неділя, свято. Я всіх вітаю святом. Головне здоров'я і миру. От. Будемо пробувати сьогодні назбирати журавлини, якщо вона є. Я так і не дивився, чи є, чи немає. Ну, сьогодні першим ділом ми приїхали, йдемо на журавлину. Гриби вже відійдуть на останній план. Так. Йдемо на болото і будемо бачити, чи вона є. Я думаю, що є. Фактично вона родиться кожного року більше або менше. Так, якийсь олень, професор природознавства, написав, що білі гриби не мають насіння. Я людина практик. О, і коли з одного кореня росте до 15 чи 17 білих грибів, а корінь так діаметр, як колись була чорнильниця, то я вважаю, що білий гриб, кожна рослинність має насіння. От. А він ніяких даних не дав, звідки він то взяв, де написано. Я такого не знаю, вперше чую від людини професора Оленя.
Що він таке допускає. Є. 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 І вже достигла, червона бачу. О, яка гарна. О, є, є. Є, і тут сить от їх. Засіяно. Той золень. От, хочу показати, яка тут ще ягода є. Чесно кажучи, мені вже піднадоїло. Я б ішов вже на гриби. А як таку ягоду грубу лишити? Тут дозбираю і, мабуть, завершу. Завершуємо ми з журавлиною. Трошки підзбирали. Я думаю, що 5 літрів назбирали. Затратили приблизно 5, це 5, 2,5-3 години на збирання журавлини. От яка журавлина. Деяка вже м'ягонька, хоч і морозів не було, але вже достигла добре. Значить, зараз попробуємо приїхати і ще після грибників знайти декілька штук білих грибів. І так, направляємося до нашого транспорту. Ще декілька слів про журавлину. Я 12 років після важкого інсульту, я вже в попередніх фільмах говорив. От, 12 років я таблеток не вживаю. Тобто я вжив, може, дві пігулки за 12 років.
А пігулок я не п'ю зовсім. За цілу зиму журавлину вживаю цілу зиму. Кожного дня обов'язково або чайна ложка, або 3 ложки. З чим вживаю? Можу з мінеральною водою, можна з морозивом, будь-з чим. Головне вживати кожного дня. Я вже говорив, що укріплюються судини, вони стають еластичні і не тріскають. За рік часу серед моїх знайомих вже 15 випадків інсульту або інфаркту. Коли їм кажеш, вони посміхаються. Коли прийде біда, мовчать. От, є такі навіть, що після інсульту інфаркт. Є 3 інсульта. Ну, ще живуть. Як не дивно, 3 інсульта, переважно третій інсульт то вже цвинтар, а то ще живуть. Так що саме краще почитайте в інтернеті. Інтернет вам за журавлину розкаже. Інформації там досить багато. От, я просто кажу за себе. От. <laughs> Дехто каже після інфаркту, каже, я таблетки п'ю кожного дня і мені журавлину не треба вживати. Є такі, ну, я вам скажу, є і молоді, і старші люди. Інсульт або інфаркт. Вік тут такий різний. Добре, це моя порада. Ну, 15 моїх знайомих. Це дуже багато. Надзвичайно багато. Добре. Пробираємося скрізь болота. Чвакає, як болото під ногами.
Ну що ж, переїдемо. Опа! Щось цікаве з грибочками знайдемо. Покажемо, зафіксуємо. От перший молодий грибочок. Ось такий. Ой, досить маленький. А тут корінь від грибочка. О. Що, з першим грибком? Цей білячок уже варто уваги. О. Ох, який тут білий виріс. І не один, здається. О, такий во білий. Чи то не білий? О, я помилився. То не білий. І то не білий. Ні. Ну, буває. Буває. Цей вроді непоганий. Ух ти. О. От білі молоді. Один, другий. Ось тут є. Де ще є? Тут є. Там є. Ще знайшов білячка. Перейшов на іншу ділянку. І от перший білий. Дуже складно. Складно, з білим складно. Якось ще одного знайшов. Молоді всі. А тут дивлюся, он ще менше є. І не один.
Вроді два невеличкі. От той варіант, що ростуть купкою, шапочка зігнила. І вони там можуть рости і до 15 штук. Ще якийсь виріс білячок нам на втіху. Жовтих нам сьогодні не бачити. А десь молоденький, може, ще знайдемо. Які білячки біля мухоморчика. Забрали вологу. Мухомор почав сохнути. Ще такий грибочок нас порадував. Ось він який. Я не дуже розуміюся на гливах. Хтось може розуміється, чи то гливи, чи то не гливи. Ось. Підпеньки, які виросли. От і завершилася поїздка до лісу. Правильніше казати, ми їхали в першу чергу за журавлиною. Журавлинки ми не збирали, так що зимою будемо споживати. Заодно заїхали подивитися по білі грибочки. Результат дуже слабенький, ну, а який вже є. Отакого ми назбирали білих грибочків. Щось 4 червонячка, 2 підберезовика. Такий наш сьогоднішній результат. Ну, головне, журавлини підзбирав. Ну, а вам бажаю, звісно, в 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Не забудьте, ліс – наше багатство. Дайте йому вільно дихати. Не засмічуйте його. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.